Вітаю, церква! Прийшов час другого відео, яке я запишу і в якому я хочу поділитися своїми думками, які я маю, читаючи книгу пророка Амоса. І сьогодні я читаю про другий суд, суд Божий над жителями Гази. І цей текст записаний в книгі пророка Амоса у першому розділі з 6 по 8 вірші. Тут написані такі слова. Так говорит Господь: за три преступления Газы и за четыре не пощажу ее, потому что они вывели всех в плен, чтобы предать их Эдому. И пошлю огонь в стены Газы, и пожрет чертоги ее. И истреблю жителей Азота, и держащего скипетр в Аскалоне, и обращу руку мою на Экрон. И погибнет остаток филистимлян, говорит Господь Бог. Дивіться, в цьому уривку Бог проголошує суд над таким давнім містом, яке називається Газа. Це місце на південному заході по відношенню до Ізраїля. І зараз воно є, сектор Газа, всі ми знаємо. І тому цей конфлікт між ізраїльтянами та жителями Гази, він дуже-дуже-дуже давній. Так от, в ті часи, коли жив Амос, жителі Гази, як і зараз, вони вели війни проти Ізраїля, але цього разу Господь проголосив над ними суд. Чому він проголосив над ними суд? Тому що жителі Гази зробили таке надзвичайне зло. Того часу, коли велись війни, як правило, якась там країна захоплювала сусідні міста, сусідні території, звичайно, гинули військові, це все було досить кривавою справою, але жителів, як правило, не вбивали. Чому не вбивали? Тому що в цьому місті садили свого правителя і обкладали ці міста даниною, і таким чином працювала стародавня економіка. Були великі міста і були підлеглі міста, які платили от таким чином данину їм. Але жителі Гази і їхні військові, вони зробили зло, велике зло. І це зло називається работоргівля. Вони не обклали мешканців міст, які завойовували даниною. Написано, що вони всіх мешканців, тобто всіх дітей, тому що вони в перспективі виростуть, так, всіх молодих чоловіків, молодих жінок, вони забрали з міста в якості рабів.
І продали їх в Едом, позбавили їх волі, позбавили їх власних територій, власних міст і продали в Едом. І Бог засуджує рабство. Бог підкреслює в цьому уривку, що рабство, работоргівля є великим злом, яке противне Божому характеру. Для того, щоб зрозуміти чому, потрібно розібратися в одній речі. Так? Є два види рабства, так зване чорне рабство та біле рабство. Так от, біле рабство – це ті випадки, коли людина позбавлялася волі і ставала рабом іншої людини або за законом, або за власним бажанням. Наприклад, боржник, який того часу не міг сплатити свої борги, він міг продати себе на певний час в рабство тому, кому він винен гроші, або іншій якійсь людині, до того часу, поки його борг не буде сплачено. Це називалось біле рабство, воно було цілком законним, і воно не позбавляло людину волі назавжди. Воно не позбавляло людину його майна, там, всього остального. Людина просто деякий час жила у домі господаря свого, і його зароблені гроші йшли на виплату, там, скажімо так, його боргів. Також біле рабство могло відбуватися тоді, коли людина міняла свою волю на можливість жити в домі господаря, належати йому, працювати на нього і так далі. Бувають випадки, коли людина не має ніякого власного майна, не має засобів до існування, і все майно, яке у людини було в той час, це було її життя і воля. І от людина продавала себе в рабство назавжди. Якщо господар був вміняємою людиною, то це для багатьох бідняків був такий от соціальний вихід того часу. Це нормальне явище, яке існувало в той час. Бог не засуджував саме такі форми людських стосунків. Але Бог засуджував чорне рабство. Чорне рабство – це явище, коли людей проти їх волі, проти закону, фізично, силою перетворювали на рабів, позбавляли їх майна, позбавляли волі і продавали, щоб вони все життя працювали на своїх господарів.
І Бог засуджує чорне рабство саме тому, що воно суперечить характеру Христа. Воно противне характеру Сина Божого. І в цьому полягає краса Христа, в цьому полягає краса Його як того, хто, прийшовши у світ, також став людиною. Ми знаємо, що Син Божий, Він є володар всього. Він є володар ангелів, Він є володар всіх людей на землі. Він їх створив і Він дав їм життя. Він, як каже Біблія, цар царів і пан панів. І от розуміючи це, ми можемо зрозуміти, що відбулося, коли Христос втілився і народився людиною. Коли Христос втілився і народився людиною, Він прийшов у світ людей. Він прийшов як той, хто має право володіти всіми людьми, мати їх як рабів. Він прийшов і сам став подібний до раба. Христос, якому служили ангели, Він жив з своїми учнями. Він не просто жив своїми учнями, Він упокорився і став подібний рабу. Ми всі пам'ятаємо опис Тайної вечері, коли Христос зробив те, що зазвичай роблять раби. <clears throat> Він взяв полотенце, опоясався ним, взяв умивальницю та мив ноги учням. Він уподібнився рабу. Більше того, Христос віддав своє життя. Він був схоплений через зраду Іуди. Він був несправедливо засуджений і відданий на розп'яття. Син Божий помер на хресті, проливаючи свою кров. Але він зробив це свідомо. Ми знаємо з Євангелія про те, що пролита кров Ісуса Христа стала ціною викуплення. Викуплення кого? Викуплення грішників. Христос пролив свою кров для того, щоб викупити мене і для того, щоб викупити тисячі й тисячі людей. Він заплатив своїм життям і своєю кров'ю для того, щоб я і інші люди належали йому. Його кров, вона зруйнувала також рабство гріха, для того, щоб я не належав більше сатані, для того, щоб я не належав більше цьому світу, для того, щоб я не належав більше гріху.
Його кров викупила мене для того, щоб все моє життя, воно належало Йому, щоб Він був моїм господарем, а я був Його рабом. Можливо, вас ця інформація здивує, і, можливо, ви ніколи не думали про Христа з такої точки зору. Але у Христа рабів більше, ніж у будь-кого на землі в будь-який період історії. Жоден цар, жоден фараон, жоден правитель ніколи не мав таку велику кількість рабів, як зараз має Христос. Але Христос набагато більший і набагато кращий всіх цих людей, які мали рабів. Всі ці люди, всі ці правителі, всі ці жорстокі тирани, вони мали рабів для того, щоб пригнічувати їхнє життя. Вони мали рабів, яке їхнє життя роблять краще, а життя рабів за рахунок цього роблять гірше. Багато з цих правителів вони мали рабів, які стали рабами попри їх власну волю. Але Христос не такий. Христос у своєму прекрасному характері є той, хто віддав своє життя за людей, для того, щоб їхнє життя стало кращим. Христос купив собі велику кількість людей не тому, що Він має потребу в цих людях. Жодна людина нічого не може зробити Христу, щоб зробило його життя краще. Але Христос викупив нас, тому що ми маємо в цьому потребу. Я, як грішник, маю потребу в тому, щоб бути викупленим Ісусом Христом, щоб належати Йому. Саме гірше, що може відбутися з грішником, це коли його власне життя належить йому. Тому що грішник все, що може зробити своїм життям, це зіпсувати його і використати його на знеславлення імені Божого. Але Христос у своїй благодаті і милості викупив мене, щоб я був Його рабом, щоб моє життя Йому належало. Тому що саме тоді, коли моє життя, воно належить Йому, моє життя може послужити для слави Божої. Моє життя може послужити тому, що воно принесе і мені велику радість. Дивіться, чим відрізняється Христос від всіх інших тиранів, які мають людей за своїх рабів. Христос утримує своїх рабів силою любові.
Кожна людина, яка прийшла до Христа і віддала своє життя Йому, зробила це з любові, зробила це з подяки, зробила це саме тому, що усвідомлюючи, що Христос є найкращий господар, що Христос буде кращим господарем, ніж сатана, що Христос буде кращим господарем, ніж гріх, Христос буде кращим господарем, ніж світ, Христос буде кращим господарем, ніж навіть я сам для себе. І ці думки, вони наповнюють моє серце для поклоніння. Ці думки така добра така основа для гарної молитви подяки. Подяки Христу як Пану, який своїм життям викупив собі людей для їхнього щастя. Ці думки, вони мають в моєму серці змінити уявлення про зло. В моєму серці має виникати чітке засудження рабства, чорного рабства, чітке засудження всякого виду примусу, який може існувати між людьми, тому що люди, грішні люди, вони дуже схильні застосовувати фізичну або психологічну якусь маніпуляцію, тиск для того, щоб підкоряти людей своїй волі, роблячи їх своїми рабами навіть тоді, коли, можливо, саме рабство офіційно буде заборонено. Це те зло, яке потенційно воно може вражати моє серце. Але поклоніння Христу, воно і служить тому, щоб змінювати моє серце, щоб робити моє серце, щоб воно ставало подібним до серця Христа. Також ці думки, вони сповнюють моє серце бажання дякувати Христу як моєму Господарю. Таке поклоніння, воно буде вкорінювати в моєму серці думку про те, що належати Христу, як раб належить панові, це велике щастя для мене. Якщо для жителів, які потрапили в руки филистимлян, це було великим злом стати їхнім рабом, то Христос приніс в моє життя велике благо, ставши моїм паном. Нехай Господь благословить нас в цей час, щоб ми мали такий гарний час для поклоніння, дякуючи Йому за Його хрест, Його любов і Його панування в нашому житті. Амінь.